Галицька, 145. Між рестораном «Овен» та лабораторним центром аналізи знаходиться приміщення. Розмальовані вхідні двері, нічого не написано, з гральними автоматами, які працюють цілодобово. В поліцію неодноразово з цього приводу телефонували, вони про це знають, але не реагують. Тобто це вже неодноразово про це, до речі, біля Овену мешканці мікрорайону Пасічна звертаються. Короля Данила, 11А. В будинку знаходиться магазин, де здійснюється продаж алкогольних напоїв на розлив, а також в магазині стоїть гральний автомат. Вовчинецька, 194А. Розташований магазин «Атаман», який здійснює продаж алкогольних напоїв на розлив та тютюнових виробів поряд 20 метрах території загальноосвітньої школи номер 10. Прошу перевірити факт. Будинку Стуса, 17А. Ну це теж я знаю, що неодноразово мешканці звертали. Розміщені два інтернет-клуби, в яких функціонують гральні автомати. Збирається молодь. Знову ж таки, неодноразово повідомлення, реакції ноль. Прошу це опрацювати, ці факти. Тобто, дякую мешканцям, які повідомляють. Ми далі збираємо.
Я їй казала, що
Тут у нас цього не бачать. Причому це з року в рік.